Привіт, мене звати Діана, і в цьому відео я вам розкажу, як грати в морской бой в, на листках. Для початку потрібно два листочка і потрібно, я буду ще брати такий от маркер, можна таку саму даже чорну ручку, можна даже обичну синю, ну, у мене для лучшості е, маркер і чорна ручка. Зараз буду накреслювати і покажу, як це робити. Потрібно ще накреслити е, букви і потрібно ще накреслити цифри. Поле вибирати саме, самі, але не занадто маленьке. Ну, а якщо менше, то якщо маленьке, то це швидше може бути ігра. Так. Ось тут я намалю... я зробила двадцять на двадцять, і тепер мені тут ось букви, а тут цифри. І мені потрібно ще тепер зробити і на другій. Я зробила дві частини і для удобства вирізала. Так, тепер потрібно намалювати саме поле. Потрібно договорюватися, скільки буде самих. Це, виходить, будуть клеточки. Наприклад, буде у мене чотири, один. Це кожен і, і другий игрок не должен бачити, яка в другу, як він робить. Так, от тут вже два малюю. От таких буде теж по чотири. І на другий потім теж зроблю. Ну і одна я себе буду не побагато. Раз на ці, а потім на ті буду домалюю. Так, один і отут іще два і послід. У мене таке більше одиничок не должно бути. Так, далі. Це буде іще одна на дві. Так, і зроблю ще одну. Та... І вони повинні бути занадто близько до друг друга. Наприклад, якщо отут, наприклад, тут я вже можу, це ограничення вже не можна малювати, коли цього. Я просто привела примір. Так, і зараз на другий намалюю. І ще чим більше поле, чим більше должно бути цих е, самих. Ну, це як ви вже рішите, вирішите. Я доволі мало взяла самих, саме по самих, їх називають вроде бы корабликами, точно не помню. І ще є вот такі от квадратики, і там я теж теж такі от один намалюю. Я зробила от таке от поле. Давайте я тепер буду показувати, як саме гулять.
І взагалі потрібно, я, і взагалі потрібно було і тут ще одну строку, але я це вже намалювала, то двадцять я не буду считати. Так. І ви, ви должны бачити друг друга і як де хто малює. Суть ігри заключається в тому, що потрібно, що, наприклад, каже оцей игрок йому, наприклад, Е п'ятнадцять. І ви дивитесь, де п'ятнадцять і де Е. Ось я тут буду показувати, щоб наглядно, і значить оце. І, і тут игрок, якому кажете, це місто закреслює. І якщо, наприклад, попало в ці, то це можна чимось об- обозначувати. Що, наприклад, в цьому немає. І якщо наш... Так, тепер, наприклад, це каже цьому. Так, наприклад, хай буде вісімнадцять D. І оц... оцей правильно виходить сказав, і це я поставлю тут кругом. Кружочок, це означає, що тут крило. І значить, наступне. Тут робиться крестиками. Це означає, що тут немає. І тепер, якщо правильно то, то, то оцей каже игрок, значить ще раз в цьому. І так само наоборот. Це гра на двоїх. Ну, наприклад, хай буде дев'ятнадцять Г. Ні, тут немає. Так само можна оці вгадувати. Так, наприклад, тепер я роблю тільки примір цього. Так, наприклад, вісімнадцять D каже. О, отут вже обозначено. Так. І якщо, якщо, наприклад, другий неправильно, то воно не считається. Так, далі, наприклад, де, то, і виграє той, хто перший уничтожив всі ці кораблики. В общем, всі всі платформи. Оце в цьому відео я вам розказала, як гулять в ігру «Морской бой». Пока!